Справа в тому, що там для Європейського Союзу, наскільки він важливий, цей об'єкт більше, знов ж таки, політична вага цього об'єкта набагато більше, ніж його енергетична вага. Справа в тому, що це йде е, газопровід на Уренгой, Помара, Ужгород, е, це основна труба, але от тут Суджа, на Суджанській станції, газовимірювальній станції, ця труба розділяється на дві. І друга труба йде на територію Білорусі і далі в Польщу. А, так що тут е, дуже суттєво, тут і Білорусь може залишитися без газу, і а, ті країни Європи, які отримують. До речі, через цю станцію тільки в цьому році буде сорок два мільярди кубометрів про, повинно бути прокачано до кінця року, відповідно до договору, який був підписаний в Парижі, е, якщо не помиляюсь, в дев'ятнадцятому році, під час зустрічі лідерів країн Франції, Німеччини, Росії, України.